Перенесений матч 10-го туру чемпіонату області між Вишневим та Бородянкою закінчився досить несподівано. Бородянські футболісти забили у ворота суперника двічі, а вишнівчани так і не спромоглися відповісти жодного разу. Технічно вишнівчани виглядали сильніше, та їх суперники були принциповішими і дуже не хотіли поступатися трьома очками. В цілому гра проходила досить нерівномірно, від стомленої ходи по полю до яскравих гострих моментів. Та результат 0-2 став маленькою сенсацією, хоч і цілком закономірною. Обидва м'ячі у активі Андрія Вишатинського.
Ну, я скажу, чуть-чуть нам подфартило. Можна так, що щастя було на нашій стороні, що наші приложили максимум зусиль, хлопці. Що. І дисципліна чуть була хороша на полі, кожен зіграв на своєму місці, і результат дав знати.
Вам гра сподобалась?
Ну, гра, можна сказати, що сподобалась, можна сказати, що так.
На 100% виклалися хлопці?
Хлопці, думаю, що навіть на 120.
Погоджується з цим і сторона, що програла.
Поле немножко сложновато, и игра, ну, в общем-то, в целом игра нормальная. Ну, как говорится, может быть, как друг мой с команды соперников сказал, что, говорит, наверное, сегодня не твой день и не твое поле было. То есть наших моментов было очень много. По игре, я считаю, мы переиграли. Ну, отдельные ошибки есть, это не в каждой игре есть эти ошибки, поэтому ну, мяч круглый, это футбол, никуда не денется. На чемпионате мира он какие сюрпризы преподносит.
Вишнівська команда не надто засмутилася через програш, адже усі шанси війти у трійку лідерів у другому колі чемпіонату залишаються, якщо тільки знімуться фінансові питання, які досі не вирішені.
Пока нет, пока сложно все у нас.
Но игроки получают свои?
Нет, пока мы сидим, пока на голых бобах будем говорить.
То есть играете на энтузиазме, в принципе?
Да. Ну вот я ребятам и благодарен, что они, в общем-то, играют еще на энтузиазме. Как бы там бы ни было, но играют. Будем надеяться, что Вишневый, мэрия повернется к нам лицом. Будем на это надеяться.
Така гра дозволяє сподіватися на високі місця у чемпіонаті обом командам, вважає інспектор матчу, суддя міжнародної категорії Олексій Пилипенко.
Игра была ровная, обоюдные атаки, много было борьбы, немножко с нарушениями. И одно кидается, что тренера, особенно бородянские, надо поработать над людьми. Много разговоров ведут. Лучше пускай уделяют свое внимание игре. Ну что, Бородянке повезло, хотя везение тогда, когда лучше играешь. Я считаю, что матч был интересный, со всеми, як можна сказати, футбольними інтригами, і команда победила.
Это стало сенсацией, как вы думаете?
Бородянка. Ну, можно и назвать. Технически грамотнее команда играла Вишневе, Динамо. Ну, а напор, задор, злость в футболе должна побеждать. И она доказала победу.
Молодец. Бей, бей!
Свою наступну гру уже 11-го туру вишнівчани зіграли на виїзді у Бучі. Жодна з команд уже вкотре не змогла здобути перемогу. Якщо вишнівчанам завадила втома, адже за 9 днів вони зіграли 7 матчів, та кадрові проблеми, викликані нестабільною фінансовою ситуацією, то Буча ніяк не могла зібратися і показати саме командну гру. З індивідуальною майстерністю ключових гравців усе було гаразд. Результат матчу 2-2. Усі 4 м'ячі було забито у першому таймі. Господарі поля повели у рахунку на 28-й хвилині. Через 5 хвилин результат подвоївся. Певно, футболісти Бучі надто рано повірили у свою перемогу і дозволили собі дещо розслабитись. Вишнівчани скористались моментом і змогли не лише скоротити відставання, а й зрівняти рахунок. Такий результат не змінив ситуацію у турнірній таблиці. Обидві команди залишаються у четвірці лідерів.
Ну, сложно говорить, ну, несобранность, возможно, есть. Ну, у каждой команды есть несобранность, но сегодня не тот соперник, который мог бы дать, ну, такую проходную игру. Это хорошая команда, хороший коллектив. Ну, даже больше скажу, что перебежали. Футбольный клуб «Буча» физически больше Петровича команда готова. Ну, мое мнение.
Очень расстроен сегодняшним результатом. Иметь два мяча в запасе и пропустить два таких, ну, может быть, логические, не, на мое мнение, там, или не хочется мне думать, что они логические, эти два мяча, но
Та нічийний результат прийнятний для вишнівчан, каже її тренер.
При счете 0-2, действительно, что с сигаретами нужно вот просто-напросто в этой ситуации нужно быть более собранными, сконцентрированными. Потому что в самом деле не тот соперник, с которыми нужно расслаблять, как мы говорим в спорте, в своем футбольном мире, булки.
булки.
Да, то есть нельзя расслабляться, в любую секунду может произойти нечто непредсказуемое. Поэтому мне, в общем-то, приятно для меня, что сегодня, при учете, что у меня сегодня было всего лишь 11 футболистов, 12. Поэтому мне вдвойне приятно, что мы сегодня добились такого результата. Хотя я после 0-2 я не располагал, что будет
Такая концовка.
матч сложится в такое русло, перейдет. И благодарен ребятам, что они использовали эти моменты, которые соперник нам предоставил. Это прежде всего соперник предоставил.
А от команда Бучі не справилася із поставленими завданнями.
На эту игру на выигрыш играть, прессинговать в зоне соперника. Быстрая игра с переводами, перехода от атаки, от обороны в атаку и наоборот. Первую часть выполнили, вторую часть не выполнили.
Почему команда выглядела несобранной на поле?
Но этого игроков нужно спросить. На установке все было рассказано, как играть и что делать, кому на какой позиции. Поэтому это вопрос к игрокам. Любого возьмите игрока, он вам расскажет.
Если можно, какие были допущены основные ошибки?
Основные ошибки: распустили в середине поля, дали игрокам соперника свободно принимать мяч, играть. И второе, нереализация голевых моментов, которые созданы были. В первой половине два стопроцентных и в концовке игры.
Після зіграних 11 турів Вишневе «Динамо» посідає третю сходинку у турнірній таблиці. Відразу за ним розміщується ФК «Буча». 11-й тур чемпіонату завершився із результатами. Буча Вишневе «Динамо» 2-2, Бородянка «Дінас» 0-0, Хілд Любомир Податковий університет 4-0, Олімпієць Арсенал 1-2, Баришівка Путрівка 0-2. Матч між Богуславом та Макаровом не відбувся. Тож після першого кола чемпіонату команди-учасниці у турнірній таблиці розташувалися так. Лідером незмінно залишається ФК «Путрівка», що має максимальну кількість набраних очок – 33. З відставанням у 8 балів за ним розміщується Хілд Любомир, на третьому місці Вишневе, на четвертому – Буча.
Різниця між Макаровом та Бородянкою скоротилась до одного очка. На сьомому місці Діназ, що має 17 балів. За ним розташувались Арсенал, Олімпієць, Баришівка та Богуслав. Незмінним, як і лідер, залишається аутсайдер чемпіонату. Турнірну таблицю замикає ФК «Податковий університет», що спромігся здобути лише одне очко. Програма виходить за підтримки інформаційної агенції «Правиця» та керівництва футбольного клубу «Буча».